Доброго дня! Сьогодні ми з вами поговоримо про те, куди йти далі. Я являюся засновником CyberCraft Studio, яку ми перейменували на каналі на CyberCraft Code. Ми з вами пройшли дуже довгий шлях, аж цілих двісті тридцять відео, і це більше п'яти днів перегляду на нашому каналі. Ми відізняли більше п'яти мов програмування від початку до кінця. Це як Ruby, Rust, Java, Golang, S Q L. Також є незавершені мови програмування як Assembler та Visual Basic точка net. Але нещодавним оновленням нашого застосунку в Play Market, яке є, скажімо так, потрібним для усіх бажаючих вивчити мову програмування, дуже часто зараз буде оновлювати. І ми не вважаємо доречним відзнімати кожне відео окремо для нашого каналу. Тож, на мою думку, ми змінимо кардинальний підхід до цього каналу. А саме будемо відзнімати певні проєкти. Відразу скажу, що це будуть проєкти на Rust, C, якого не було на каналі, C плюс плюс, та сама Java, проєкт, по якому ми відзняли по Android розробці, можливо, навіть по асемблеру, незавершена операційна система, так, незабутня. І набагато більші плани. Взагалі-то, три тижні тому обговорювався проєкт по записуванню відео по мові Erlang, Elixir, F-Sharp. Також зараз з ноги увірвалася нова мова програмування Mojo, яка є альтернативною Python. У нас було в планах записати більше сорока мов програмування, але я не думаю, що це те, що вам і нам потрібно. Бо вчити мову програмування можна по звичайним документаціям, можна вчити по іншим сайтам. А ми просто потрібні як для прикладу. І тому якраз ми, знову ж таки повторююся, оновлюємо нашу програму уже відразу з прикладами. І без ніякої туфти, без ніяких е, водяних е, відео вам буде відразу все доступно. Тож, ми змінимо повністю кардинальний шлях.